Еще целоваться будем. Там хозяин еще приедет с дачи, вот це буде радость. Там собачий папа. Да.
Цьому буцматому красунчику трохи більше місяця. Він народився на вулиці, трохи прожив в притулку, а сьогодні він щасливий пес. Сьогодні він зустрів свою родину і їде додому.
Нам его вынесли первого, и мы сразу его забрали. Мы долго к этому шли, мы думали, брать, не брать. Знаете, как бы когда была собака и с ней попрощались, это был, конечно, шок, это была травма. Ну, это уже все переболело, хочется собаку. Муж у меня обожает собак, и они его.
Це притулок «Щасливий пес» у Кропивницькому. І такі щемливі, прекрасні історії тут, на жаль, трапляються нечасто. Загалом тут мешкає близько 300 тварин. І у багатьох, як, наприклад, цього старенького спинальника, шанси знайти родину мінімальні. Хоча дива, звісно, трапляються. Його волонтери роблять для того усе можливе. Рубік, Найда, Сіма – тварини із непростими долями тепер мешкають у Франції.
У нас вже уїхала 81 тварина за кордон. І практично всі ці тварини, вони поважного віку. Деякі з них були інвалідами, ті, які хворіють чимось. Тобто люди вибирали таких тварин. Завжди кажуть, що цуценята, можливо, і тут знайдуть свій дім, а цих у вас ніхто не бере, а ми візьмемо і подаруємо. Нам з дому шлють такі чудові фото. Всі тварини живуть в будинках, в квартирах, ніхто на дворі не живе, всі сплять на диванах.
Із перших днів повномасштабного вторгнення Українська асоціація ветеринарів дрібних тварин розробила програму порятунку «BASED», за якою допомогу отримують і притулки. Приїхали не з порожніми руками і в «Щасливий пес». Втім, це не єдина і не перша допомога usava цьому притулку.
Ми багато тварин чіпували і зробили щеплення від сказу і комплекс і у котів, і у собак. Тобто ми вдячні, ну, настільки, ми якраз не знали, де нам взяти, і ну, де хто нам допоможе, і це було дійсно вообще просто. <laughs>
Ну, а что ты обиделась на меня, чи що? Ты обиделась?
Незабаром тут має відбутись ще один хеппі-енд. Кілька десятків чотирилапих поїдуть у свої нові родини. Вони теж отримали подарунки від usava.
Зараз готується 32 тварини на виїзд за кордон. Ми вже знайшли власників, які чекають своїх улюбленців уже додому. Тобто цим собакам ми в першу чергу зразу з цієї допомоги поставили всі чіпи, зробили щеплення.
Притулок утримується на кошти волонтерів, благодійні пожертви. Муніципальної підтримки немає, а потреб дуже багато – від стерилізації, вакцинації до харчування.
Зараз <clears throat> ми шукаємо, ми благаємо всіх про допомогу, хто може допомогти нам з програмою безкоштовної стерилізації. Тобто і котів, і собак.
Вкрай необхідно, бо цуценят просто на дворі і кошенят, ну, море, море.